Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Solstis на Board Game Arena. Це дуельна гра із специфічною механікою збору сетів. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. У давнину, щоб стати дорослим, потрібно було пройти обряд ініціації. І зараз ваш герой має змогу довести свою зрілість, зустрічаючи духів лісу, досліджуючи гору та запалюючи вогні на вершинах. Інтерфейс. Замішуються карти землі та формується колода. В ряд по одній карті викладаються 6 карт долілиць, а поверх них ще 6 горілиць. Кожен гравець отримує 3 карти. В колоді землі залишається 30 карт. Перетасовуються карти духів і формується колода. Також на ігровому полі розміщується стос карт веселки, в адаптації вона не відображена. Ігрова зона гравця організована як пам'ятка, щоб ви могли бачити, куди потрібно викладати карти землі. Випадковим чином обирається перший гравець. Плитки землі. Число в полі показує, в якому стовпці знаходиться плитка землі. Колір клітинки з числом показує, в якому рядку знаходиться плитка. Усі плитки в одному рядку мають однаковий колір клітинки та показують однаковий тип ландшафту. Хід гри. Гравці ходять по черзі, виконуючи дії у вказаному порядку. Ви вибираєте та відкриваєте карту з руки і перевіряється, чи ви можете захопити іншу карту. І тут є два варіанти. Ви можете взяти карту, якщо розіграна карта належить до того ж рядка, поле з числом того ж кольору та подібний ландшафт, або того ж стовпця, той самий номер у полі з числом, що й будь-яка з карт на полі. Якщо є декілька доступних карт, ви повинні обрати лише одну з них. Якщо під картою була закрита карта, то вона відкривається. Обрані карти викладаються у вашу ігрову зону і поступово заповнюють гірську панораму. Якщо ж вибрана карта не дозволяє нічого взяти, ви додаєте її до ряду загальних карт та отримуєте другий шанс. Витягується карта із колоди землі та перевіряється, чи вона дозволить щось захопити. Якщо вам пощастило, то обидві карти додаються до вашої панорами. Якщо все ще не можна нічого взяти, то і ця карта додається в ряд, а ви натомість отримуєте карту веселки та розміщуєте її ортогонально поруч з однією з карт землі у вашій панорамі. Веселка – це джокер, який замінює будь-яку карту будь-якого типу. Якщо пізніше в грі ви візьмете карту, яка має бути там, де знаходиться веселка, відбувається один із двох наступних сценаріїв.
Якщо веселка заблокована духом, ви залишаєте веселку на панорамі та видаляєте цю карту землі. Якщо веселка вільна, не покрита духом, то переміщуєте її на інше місце на панорамі, а в комірку викладаєте карту землі. Карти землі поступово створюють панораму. Під час гри у вас може бути кілька непов'язаних ділянок панорами. Їх варто об'єднувати, адже в кінці гри лише найбільша ділянка панорами додасться до вашого рахунку. Духи. Щоб зустріти духа, вам потрібно у панорамі створити квадрат з чотирьох ортогонально суміжних карт. І ви можете вибрати один із наступних варіантів: взяти дві верхні карти духів, вибрати і розмістити одного всередину створеного квадрату, а інший розміститься горілиць біля колоди духів. Або вибрати відкритого духа. Добрі духи дають приємні бонуси, їх опис виведено під зонами гравців. Одну й ту саму карту землі можна використовувати для формування різних квадратів. Але якщо за один хід ви створите кілька квадратів у своїй панорамі, ви зможете зустріти лише одного духа. Далі ви добираєте в руку нову карту землі, і на цьому хід закінчується. Так гра продовжується, поки не вичерпається колода карт землі. В налаштуваннях гри можна увімкнути два доповнення. Злий дух. Коли ви витягаєте злого духа з колоди, то забираєте і його, і іншого духа. Добрий дух розміститься на панорамі, а злий буде лежати біля вашої ігрової зони. Якщо ви зустрінете нового духа, то злий перейде до опонента, і так може переміщуватися між вами аж до фінала. В кінці гри гравець зі злим духом закриває одного із добрих духів на вибір опонента. Ці два духи не приносять вам жодних очок. Доповнення світлячки. Тепер, якщо за один хід ви створите кілька квадратів у своїй панорамі, то на один викладається дух, а на всі інші світлячки. Кожен світлячок рахується як вогник і дає вам переможний бал в кінці гри, якщо до них проведений маршрут з підніжжя, а також якщо ви зможете зібрати 4 світлячків на своїй панорамі, то відразу ж виграєте гору. Злий дух тепер розміщується безпосередньо на поле суперника, будь-де поруч із картою. Злий дух блокує комірку, на якій знаходиться. Поверх нього не можна розміщувати жодну іншу карту чи веселку. Злий дух не з'єднує між собою суміжні області. Щоб його позбутися, потрібно отримати іншого духа. Тільки після того, як ефекти нових духів будуть розіграні та хід закінчиться, ви можете розмістити злого духа на панораму суперника. Злий дух більше не блокує жодного іншого духа для підрахунку очок в кінці гри. Кінець гри.
Коли закінчаться карти в стосі, ви можете розігрувати карти з руки, але тільки якщо вам вдається захопити карту з відкритого ряду. Якщо ви можете взяти карту, то повинні це зробити. Якщо ні, то пропускайте хід. Гра закінчується, коли жоден з гравців не може взяти карти. Підраховуються переможні бали. За найбільшу панораму. Кожна карта землі у найбільшій панорамі дає 1 бал. Веселка балів не дає. За запалені на вершинах вогні. Деякі карти мають значки вогню. Вони приносять вам одне очко лише якщо є шлях між нею та картою в нижньому рядку панорами з номером в червоному квадратику. Сюди ж можна віднести світлячків, якщо ввімкнене доповнення. За духів. Усі духи приносять вам по одному очку, плюс деякі з них також дають вам бонусні бали. Гравець із найбільшою кількістю балів виграє гру. У разі нічиї гравці ділять перемогу. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!